Вітаю, Михайло Олександровичу. Рада бачити вас у доброму здоров'ї і дякую за можливість обговорити з вами питання, що хвилюють сьогодні кожного українця, крім воєнних подій на фронті, безперечно, це питання економічного розвитку. У грудні дві тисячі двадцять другого року було підписано меморандум про умови співпраці України із Міжнародним валютним фондом. У ньому міститься сімнадцять вимог, так званих маяків, які має виконати наша держава, аби продовжувати отримувати і надалі фінансову допомогу від Міжнародного валютного фонду. Він вступає у дію, вступив у дію із тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Серед вимог три закони щодо збільшення податкових надходжень. Перше. Скасувати мораторій на податкові перевірки, котрий був прийнятий в Україні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друге. Скасувати спрощену систему оподаткування зі сплатою двох відсотків від прибутків. Тобто він оновлює сплату податків до воєнного рівня п'ять відсотків. Третє. Закон щодо забезпечення ефективності використання касових апаратів та відновлення відповідальності за порушення у цій сфері. Усі ці закони мали запрацювати вже з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Фактично, вимоги ем ве еф скасовують усі пільги для бізнесу, прийняті після початку широкомасштабної війни, і мали діяти увесь час протягом воєнного стану та ще один рік по тому. Верховна Рада проголосувала за поданий Кабінетом міністрів законопроект вісімдесят чотири нуль один щодо виконання вимог Міжнародного валютного фонду та відправила його на доопрацювання. Якщо він буде ухвалений і в другому читанні, що це дасть Україні? Які плюси і мінуси?
Доброго дня. Ще раз вітаю всіх, хто дивиться. Ну, по-перше, я просто переконаний, що на сьогодні цей закон приймати неможливо, бо він практично зупинить діяльність повністю бізнесу. Якщо я можу погодитися там з тим, щоб ми поновили перевірки Державної податкової адміністрації, тут я по великому рахунку не бачу проблем. Єдине, коли ті чи інші податківці на новорічне бажання замовляють собі заробити податковий мільйон доларів або оновити свою машину, нерухомість чи шубу, да, то е, такі перевірки, звичайно, вони е, будуть шкодити е, бізнесу. Якщо ми говоримо про нормальну працю будь-якого державного органу влади, на що, знову ж таки, шкода, ми не можемо останнім часом розраховувати, бо я вам скажу, що на сьогоднішній день, коли е, читаєш ті чи інші новини, е, в котрих ти дивишся, що хтось за бюджетні гроші е, купує якісь там барабани, хтось е, робить якісь лікарні е, по області і суми перевищують там е, мільйони гривень, то тоді починаєш розуміти, чому в бюджеті не вистачає грошей. А робити це все за рахунок бізнесу, робити додаткове навантаження сьогодні під час війни людям, котрі працюють, котрі утримують інших людей, надають робочі місця. Ті люди сплачують податки з заробітної плати. Якщо ми почнемо намагатися взяти ще інші податки, то я передбачаю, що дуже велика кількість підприємств просто буде закрита. Дуже велика кількість людей втратить свою роботу і, відповідно, податки фонду оплати праці бюджети не отримують. Не отримують бюджети тоді податок на землю, не отримують бюджети податок на нерухомість і багато-багато інших. І от в цій ситуації я просто переконаний, що е, ті, хто проводив перемовини е, з нашими партнерами з Європейського Союзу, хто погоджувався на ці умови і не зміг пояснити, яким чином воно може спрацювати, що це буде, е, можливо, навіть смерть українського бізнесу, то тоді е, плани Маршала, вони будуть е, повністю поновлювати країну після війни, після повної руйнації. Хоч сьогодні можна цей бізнес ще зберегти, бо дуже велика кількість людей сьогодні має робочі місця, сплачують податки, і е, їх треба е, виключно підтримувати. Чому я кажу, що ті умови треба було розглядати і е, боротися е, за ті умови, пояснювати? Я в свій час е, дуже добре пам'ятаю, коли був першим е, заступником голови Комітету з питань європейської інтеграції нашої Верховної Ради, і ми в той час працювали зі Світовою е, торговою організацією про вступ І як воно важко не було, але ми змогли відстояти абсолютно всі показники, котрі йшли на користь України. І ми обговорювали, і в тих перемовинах, я вам скажу, що Захід, світ, він дослуховується до правильних, переконливих позицій нашої сторони. Тому я переконаний, що в першу чергу представники Міністерства економіки, вони повинні були пояснити, що якщо ми сьогодні зробимо навантаження по ряду податків, це негайно зменшить загальну цифру податків в цілому. Ми будемо отримувати менше по П Д Ф О. У нас е, з'явиться дуже велика кількість людей, хто не має роботи і кому треба буде сплачувати е, їх е, утримання з державного бюджету, хто не зможе сплачувати ні е, ту вартість електроенергії, котра у нас постійно підвищується. І ми ж чули, що з тридцятого червня для е, всіх е, бізнесових структур фактично на вісімдесят відсотків до вісімдесяти відсотків буде підвищена вартість електричної енергії. А це все затрати на собівартість, це неможливість сплачувати інші податки, неможливість утримувати людей, давати їм заробітну плату. Тому я просто переконаний, що уряд повинен до цих умов повернутися в розмовах з Міжнародним валютним фондом, з нашими партнерами з Європейського Союзу, для того, щоб їх переконати і всі ті е, умови ввести е, в той стан, в котрому вони були з першого дня війни, коли абсолютно правильне рішення було прийнято. Я б навпаки ще е, подивився би і на період воєнних дій. Можливо, там можна Ужгород чи Львів е, лишати е, на податках на нерухомість, на податках на землю, а все, що стосується інших міст, сел і селищ е, країни, просто переконаний, що сьогодні е, треба давати пільги і допомагати нашому бізнесу вижити, зберегти е, свої потужності, незалежно е, промисловий бізнес, сфера обслуговування чи якісь е, інші напрямки, вони сьогодні всі потрапляють від е, війни, потрапляють від того стану, в котрому вони знаходяться.
Дякую. Із двадцять третього травня Міжнародний валютний фонд уже почав перевірку виконання Україною цих законодавчих змін. Із першого липня, це вже зрозуміло, вони не можуть вступити в дію. Якими будуть наслідки?
Це все буде залежати від нашої позиції. Я переконаний, що до цього питання, якщо вже е, перший віце-прем'єр, міністр економіки не спроможна е, проводити це перемовини, я переконаний, що тоді повинен долучатися і міністр закордонних справ, і прем'єр-міністр України для е, перемовин, а можливо і е, президент нашої країни. Вони повинні для себе визначити, що е, не всі позиції можна приймати в тому вигляді, в котрому вимагає від нас е, Європейський Союз, і повинні провести ще один раунд перемовин, домовитися і переконати Європейський Союз, що під час воєнних дій е, треба розуміти, до чого може призвести тотальне підвищення е, бази оподаткування е, бізнесу в Україні.
Відомо, що на сьогоднішній день Україна отримала всього п'ятдесят мільярдів доларів допомоги від країн світу. Частка Міжнародного валютного фонду складає п'ять цілих шість десятих мільярдів. Що доцільніше? Приймати Верховній Раді законопроект вісімдесят чотири нуль один чи зберегти пільги для нашого бізнесу?
Ну, я вам скажу, що е, п'ятдесят мільярдів доларів – це не просто якась цифра, це насправді дуже величезна цифра. Вона пішла на розрив видатків нашого бюджету. Але я ще раз скажу, ці речі не пов'язані. Якщо ми сьогодні збільшимо навантаження податкове на бізнес, то е, дуже велика кількість бізнесу закроється і дуже велика кількість людей отримує статус безробітних, і, відповідно, податки на оплату праці і е, відрахування до пенсійного фонду не будуть здійснюватися, і ми отримуємо не підвищення е, там доходної частини бюджету, а навпаки, ми отримуємо зменшення доходної частини бюджету. І тут всі ці речі повинні бути збалансовані. Міністерство фінансів, Міністерство економіки е, повинні повністю покласти цифри на стол разом з податковою, е, яким чином е, ми будемо е, виживати і до чого це може призвести. А просто заплющивши очі і виконувати ті чи інші вказівки, це неможливо.
Я реально розумію, що сьогодні зробити, скажімо, податкову базу там Німеччини чи Австрії чи Іспанії в Україні під час війни просто неможливо. Ми тим вб'ємо повністю весь бізнес України і, відповідно, всі надходження до нашого бюджету.
Дякую, Михайло Олександровичу. А тепер скажіть мені, будь ласка, яку позицію займає партія «Батьківщина» для того, щоб не допустити прийняття законопроекту у другому читанні?
На сьогодні, на сьогодні дуже чітка позиція кількох фракцій, але я буду казати про фракцію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». З відповідною заявою лідер партії Юлія Володимирівна Тимошенко виступила. Її звернення до всіх народних депутатів не підтримувати це законодавство і зобов'язати уряд провести перемовини, пояснити нашу позицію і знайти компроміс з керівництвом Європейського Союзу для того, щоб це не було, скажімо, ну, не заважало нам для вступу в Європейський Союз, і щоб до грудня місяця ми всі умови могли виконати, то цю умову треба змінити, враховуючи реалії сьогодення.
Скажіть, будь ласка, Михайло Олександрович, а як сам бізнес може себе захистити? Яку позицію він зараз повинен зайняти?
Ну, самому бізнесу, якщо е, казати чисто е, по роботі, це дуже важко е, зробити. Е, можливо, просто більш активна позиція і е, спроба впливу на е, державних службовців, хто стоїть е, за цими питаннями, е, на народних депутатів, на фракції абсолютно різних в парламенті, щоб вони цей закон е, в жодному разі не приймали. А бізнес що? Якщо е, він не буде там сплачувати податки, його прийдуть, закроють. Якщо він буде сплачувати в повному обсязі, він закроється сам. Тобто будь-який шлях в цій ситуації – це мінус для бізнесу і мінус для бюджету країни. Я все ж таки сподіваюся, що народні депутати України, уряд, вони з розумінням поставляться до цього питання, вони обговорять ці питання на профільних комітетах, на відповідних, можливо, нарадах з бізнесом абсолютно різним, з малим, середнім, великим бізнесом, почують його, І ще на одну річ я би е, теж порадив подивитися, щоб у цих е, тендерів, на ко-, після котрих е, ми чуємо від НАБУ, від Служби безпеки про те, що мільйони, мільйони, якщо не мільярди е, гривень ідуть в тіні, ідуть на хабарі, ідуть на ні-, е, цільове використання, це, можливо, швидше б дозволило е, наповнити державний бюджет і вирішити всі е, питання перед Європейським е, Союзом е, без підняття системи оподаткування е, малого та середнього бізнесу в першу чергу.
Дякую, Михайло Олександровичу. Ми будемо слідкувати за розвитком подій надалі, будемо бачити, як буде голосувати. Це вже буде на початку липня, очевидно, чи в кінці червня буде голосування у Верховній Раді. Будемо сподіватися, що здоровий глузд переможе, тому що нам треба думати, як Україна буде існувати після завершення війни. Однозначно, що перемога буде за нами, але нам потрібно вже зараз думати про економічний розвиток України. Дякую вам.
Дякую, я погоджуюсь з вами. Слава Україні!